Фармадол таблетки від головного болю.
Окрім всяких днів, яких я вже назвав, це сьогоднішній Міжнародний день макарунів. Це, це, це знаєш, що таке макаруни?
Не макаронів, макарунів, макарунс.
Не макарунів. До речі, до речі, Оленко, у мене на YouTube-каналі є сюжет з макарунами. Готував їх е- шоколатьє Валентин Штефанів з, з шоколатьє з Ужгорода.
Шока... Шоколатьєв.
І там люди мені пишуть, що правильно не макаруни, а макарони. І, коротше, там така дискусія зав'язалася філологічна. Це до Дня французької мови. Але ми все ж таки говоримо сьогодні макаруни. Так?
Макарунс, да, ну, не знаю, я називаю їх макарунс, ну, принаймні...
Макаруни. Ну і до нас приєднується третій. Чи ми до нього приєднуємося? Андрій Ляховець. Я знаю, що макаруни – це не останній маркер, який е, визначив точку твого включення зараз. Доброго ранку.
Андрію, привіт, давай розбиратися. Все ж таки, це французька страва, десерт чи італійський. Я знаю, що там купа-купа суперечок, окрім того, що і навколо десерту цього, навколо рецепту цього десерту також е, всі сперечаються. Розказуй.
Так, доброго ранку, колеги. І е, дійсно, цей десерт має дві різні історії, але у світі кулінарії, мені здається, дуже багато завжди є дискусій стосовно того, а чиї дороги, як сплітаються і хто чиї страви може собі присвоювати. Знаєте, я просто з покоління дітей, коли е, страви і десерти готувалися великі. А тут, от бачите, ось цю от красу маленьку, ось ці от макарунчики, ось це висока кухня, ось це от е, десерти сучасності. І от, щоб розібратися, як ось таку красу готувати і розібратися в тих дискусіях, чиї насправді макаруни, італійців чи французів, ми сьогодні завітали до нашої феї десертів, тому що ну, по- по-інакшому не можна Дарину називати. Вона кожного разу десерти припідносить якось по-новому. І ми відкриваємо і входимо разом з вами в світ різноманітних світових десертів. Отож, макаруни. Доброго раночку, так?
Добрий ранок, так.
А, чиї вони? Італійські чи французькі?
Ну, насправді перші е, їх пекли італійці. Це було мигдалеве печиво, але потім французи, е, як і багато е, відсотків е, міжнародної класики, вони запозичили і вирішили, що вони їх можуть трішки покращити. Тобто, як кажуть самі французи, ми довели їх до естетичного ідеалу.
Але створили їх італійці, правильно?
Так, саме італійці, і перша назва була макароні.
А, дивіться, ось це, а, якщо, знаєте, для мене було відкриття вчора, що це печиво, по-перше, це мигдалеве печиво.
Угу. Так.
Так. Але якось цей от ем, витвір мистецтва mm. готувати правильно, тому що а, зараз їх в Україні і в кожній кав'ярні mm. мільйони. Але я знаю, що технологія доволі непроста.
Е, Ну, не сказати, що вона дуже непроста, ні, але є певні технологічні нюанси. І е, тому, якщо ви плануєте з'їсти один-два макарончика, е, краще їх придбати, от, або все-таки десь навчитись. Ну, побачити і зробити нормальний рецепт. От, але я так скажу.
Тобто вдома краще, якщо ти їх там не будеш пачками їсти і не хочеш, щоб сахарний діабет у тебе був, один-два простіше десь придбати, тим паче, що зараз їх величезна сила силенна, де можна придбати, простіше от купити.
Так, так. Так. І я вам більше скажу, що в Україні вони набагато смачніші, ніж в тому самому Парижі.
Серйозно? А чому?
Так. А, ну, е, там вони більш якісь всі е, однакові за смаком, ну, скажімо так, я думаю, що це залежить від масовості виробництва. Е, дуже багато туристів, черги стоять, люди їх купують. От, і ми е, позаминулого року були з подружкою, пройшли по всіх кондитерських, е, ті, що знають весь світ, і смачного макаруна ми не знайшли, а в Києві, слухайте, майже там через кав'ярню, от це в нас дуже смачно.
Слухайте, то ми, знаєте, незабаром будемо говорити італійські чи французькі, українські макарони.
То звичайно, звичайно.
Вони найсмачніші. А дивіться, ви, як справжня господиня, будемо так, цілу ніч готували, ну вночі, я знаю, відбувався цей процес, і ви підготували, з вашого дозволу, візьму правильні і неправильні макаруни, канонічні, неканонічні, тому що це також дуже важливо.
Угу. Да, да. Да. Так, так, так.
А можливо, для хазяїв, які от візьмуться готувати, в чому ось тут нюанси?
Угу.
Тому що для мене, ну, ну є дірочки і є дірочки.
Угу.
Я з'їм і це, і це.
Так, воно то буде смачно, але вигляд вже не такий. Е, ну, по-перше, тут пок- покриття.
Давайте я покажу на камеру. Так.
От, е, він прилип, да, трошки, все-таки е, треба використовувати гарне покриття. Багато залежить від духовки і ще навіть від рук, від відсадки. Бо тут потрапило повітря, ну ми це робили навмисно для того, щоб люди бачили різницю.
Угу.
От, а отут, бачите, в нас дно гладеньке і гарне. Так що, отакий є момент.
Начинки, які у них мають бути, є якісь правила, що потрібно обов'язково використовувати? Тому що я знаю, навіть джеми зараз всередину макаруна додають.
Так.
От в нас з чим тут макаруни зараз?
В нас тут зараз ганаш на білому шоколаді, ну це класична начинка. Зазвичай використовують ганаші, тому що вони довше зберігаються, вони не тануть, вони не бояться спеки, тобто різні перепади температури.
А я, знаєте, вибачте, перепитаю, ну я в кулінарії, в принципі, там можу щось приготувати, але ганаш – це для мене от буде сьогодні відкриття.
Угу.
Що це таке?
Це поєднання вершків і шоколаду.
Ага, ганаш. Зафіксували слово, так. А поєднання ось цих от смаків ось і є, в принципі, одним із тих інгредієнтів, які може поєднати ось цих а, два мигдалевих печива.
Так, ну це база, скажімо так.
Угу.
І ми додали сублімовану полуничку, щоб е, була якась цікавинка. Але насправді зараз вже і е, сир додають, різні джеми, шматочки фруктів, дорблю, базилік.
Дорблю я навіть знаю.
Дуже цікаве поєднання. Тому зараз е, різноманіття немає вже такого канону, що ось має бути так. Ваша фантазія, ну і за смаком смаки в нас змінюються.
Угу.
От, так що.
Яка приблизна собівартість, і на цьому поставимо крапку, ось приготування макарунів вдома? Можливо, знаєте, це також для когось є таким е, визначним моментом, тому що для когось гратися навіть подобається, тому що це є е, певний ефект психотерапії, так, готувати.
Угу. Угу. Так, так, релакс.
Але гроші – це також немало важливо. От яка собівартість приготування макаруна вдома?
Ну, одна мінімальна розкладка, якщо ми е, розглядаємо повністю вже рецепт, бо дві штучки ви не зробите, е, ну, десь в середньому від ста гривень, тому що мигдалеве борошно. Це є найдорожчий е, інгредієнт.
Скільки його ціна?
Ну, зараз це в середньому кілограм десь від чотирьохсот гривень починається.
Угу.
От, і вже далі в залежності від е, виробника. Для базового рецепту ми використовуємо сто п'ятдесят грамів, плюс все-таки, да, в нас ще є там білок, цукор, електроенергія, е, певні руки, обов'язково два вінчика універсальні.
І прекрасні руки. А, дивіться, кава в мене є. З вашого дозволу можна, ну, скуштую, треба.
То треба, треба, треба.
Костя, е, е, Оленка, за ваше здоров'я, е, в день макарунів, е, прости господи, макарунчик.
Ой.
Угу.
Андрій, навіть нам сюди хрумкотить воно.
М, м.
Щоб у вас ручки не боліли, в животі не бурчало.
Дуже хрумкотить.
Андрюха, дуже дякую тобі, Дарині. І все ж таки макарони правильно писати чи макаруни?
Дарина, до речі, макарони чи е, макаруни чи макарони? От макарони?
Макарони.
О!
Так, е, в кінці в французькій мові е, літера «С» не
Все ж таки.
Угу.
читається, бо макарун – це американське печиво, воно та, також горіхове, але воно навіть пишеться з подвійною е, літерою О, от, і читається як макарун, а тут все-таки макарон.
Угу. Тобто французи, італійці і ще й американці влізли в всі ці процеси. Ну, ось так.
Всі їх хочуть?
Але українські макарони найсмачніші, ви ж запам'ятали?
От бачите, ми одним ключем двох зайців били. І французьку мову е, в- від, віддали честь, і День макаронів відзначили, і макаронів, макаронів.
Згадали. Макаронів.
Все, треба при, призвичаюватися. Дякую, друзі, дякую за т- т- таке насичене включення.
Е,
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять.